Доброго дня. Зараз служу в Збройних силах України, мій позивний "Краб", в 454-му батальйоні, командир відділення. Родом я сам з Львівщини, з самого Львова. Працював вантажником. Ну, є сім'я, є мати, є брат. Дружина неофіційно, дитина неофіційно. Ну, так як я не мав змоги офіційно це все оформити. Це була 5-та година ранку, якраз закінчилась комендантська година. Я вийшов з дому і йшов на роботу. Тобто мене очікував таксі. Не доходячи 100 метрів до автомобіля, приїхали хлопці на позашляховику. Сказали, що потрібно поїхати з ними. Поїхали, перевірили, вручили повістку і потрапили в ЗСУ. Формувалася нова піхотна бригада 141-та. Тобто ми були, як то кажуть, початківці. Формувалася вона в Львівській області, не буду казати, в якому місті. Тобто нас, як то кажуть, культурно всіх позбирали, привезли, сказали: хлопці, ви будете служити в Збройних силах, видали форму, ну і служимо, захищаємо нашу державу. Була базова військова підготовка, навчання було, проводились, дуже багато у нас було навчань і за кордоном, і тут у нас по Україні були навчання, там деякі хлопці за кордон їздили, там в деякі міста. Війна то така, як то кажуть, неблагородна штука. Стикалися багато з чим. Великими неприємностями і з маленькими неприємностями. Ну і радості були свої, звичайно. Ну, різноманітне було. Дуже веселий колектив, дуже веселі хлопці, командири. Тобто старалися один другого підтягувати, спілкуватися, згадувати щось хороше. Тобто, щоб не було такого, що там, о, мене взяли і там. А так чисто, як то кажуть, не як строкова служба, а по-людськи. Бо строкова служба — це і одне, а військова служба — це і зовсім інакше. Так як я командир відділення, я займаюся, скажімо там, тим самим, що інші військовослужбовці. Тобто я стараюсь більше наглядати за своїми підлеглими, щоб вони були охайні, автоматично зброю, щоб вони тримали в порядку, чищено, щоб було постійно. Ну і щоб вони не падали духом. Що спілкуємось, жартуємо, десь теж там якісь і навчання маленькі проводимо. Тобто підтримуємо форму. Основний населений пункт — це є Роботино. Складність є одна єдина, це є успішно зайти, зайняти позиції, протриматися і успішно вийти без втрат. На мою думку, найкраще це, скажімо так, <clears throat> тримати себе в руках, тобто не панікувати, це є одне. Тому що паніка до добра ніколи не доводила і не доведе. Так само підтримувати хлопців, щоб вони не панікували.
Ну і як не як, то є наша держава. Потрібно нам її захищати. У мене була історія така, скажімо, не дуже приємна. Було таке, відбивав штурми. Але судячи зі всього, коли я відбивав штурми, мене замітили наші хлопці БПЛАшники. І підтягнули двох пацанів до мене. Тобто, щоб я вже один не був, вони були вже з радіостанцією. Ми ще декілька днів посиділи, відбивали штурми також. Прийшли нові військовослужбовці, зробили заміну, ротацію. На мій погляд, я хочу тільки одне, те саме, що і всі хочуть. Щоб чим пошвидше це все закінчилося, щоб, як кажуть, діти побачили живими батьків, батьки дітей. Хочу сказати, що не треба боятися, не треба боятися йти і захищати свою державу. Це є твій дім, в якому ти виріс. Так, це важко, це страшно, але це є. І я хочу побажати всім, щоб всі просто були людьми і знали, куди вони йдуть і за що вони йдуть, і чому вони туди йдуть. Наша нація – це дуже хороша нація. Напевно, немає у світі такої нації, як наша Україна.